Всім привіт, ви на каналі КЛИКСТЕР, і сьогодні зроблю такий експеримент, скільки я можу заробити на фрілансі за 24 години. Не будемо тягнути кота, самі знаєте за що, тому поїхали.
В натуре класс.
Но.
Заебись. Четко.
У пошуковому запиті YouTube «Як заробити школяру» є просто дуже багато відео, але є один нюанс, вони майже всі одинакові, і в кожному відео почуєте букси, продаж та щось подібне. На моєму каналі виходять дійсно круті способи заробітку, як для школяра, так і для студента, де не все так просто, але ви дійсно можете почати заробляти немаленькі гроші. Тому раджу вам дивитися мої нові відео по способі заробітку, не забувати про лайк, підписку та комент. Як ви знаєте, на фрілансі працюю вже досить давно і сказав, що тут дуже важко розвинутися, але це можливо. Якщо ви розвинетесь, тоді замовлення підуть одне за одним, і тоді ви можете дійсно багато заробляти. І, наприклад, мені приходить день стабільно 3-2 замовлення, так, на гривень 500-600, і виходить в общому десь 1000, може трошки більше. Ну, правда, це буває не завжди, а буває таке, що взагалі немає замовлень і немає що робити. І тоді ти ходиш на роботу, туди-сюди і тому подібне. Тому я постараюсь зв'язати ці речі, ходити на роботу, робити на фрілансі і також знімати для вас YouTube канал. І що ж, я думаю, що скоро в нас все вийде, тому що до монетизації лишилось зовсім трошки. І сьогодні я покажу вам, на чому я заробляю, як я заробляю і тому подібне. Коротше, ви трошечки внуритесь в моє життя. Вибрав я біржу Freelancehunt, тому що, як для мене, це сама крута біржа, де дійсно можна знайти легко заказчиків і виповняти їхні замовлення. Кстати, відео я це знімаю вже після того, як мене заблокували на цій біржі, тому що я порушив правила, хоча я сам не зрозумів які, але потім перепрочитав. Я зрозумів, що не можна кидати карточку в особисті повідомлення заказчику, тоді біржа вас автоматично банить там через деякий час. Не можна кидати ссылки різні, Google диск і тому подібне. Там уважно прочитати правила, щоб не нарушати, щоб вас не забанили. Мене забанили на тиждень, тобто до 3 жовтня. І ну що зробити? Ну так воно є, ну нічого страшного, все буде добре. Так як в мене вже є постійні клієнти на відеомонтаж, на прев'юшки, оформлення і тому подібне, тому я дуже сильно цим не парюся. Но коли прийде 3 жовтня, я знову почну херачити ставки як дурний, для того, щоб починати заробляти ще більше. Тому що мені це зараз потрібно. Ну, кому, блядь, зараз не треба заробляти? По факту, ну друзі, блядь, ну, йобнешся, правда? Приступимо до самого фріланс-хантику. Щоб ви собі розуміли, в особистий кабінет Freelancehunt я не заходив більше 2 років, тому що я забув від нього пароль, а колись таке було як Google аутентифікатор, тому подібне, і там писало, що якщо ви промахаєтесь цей Google аутентифікатор, ви ніяк не зможете більше на цю біржу зайти. Я поміняв телефон, поміняв сім-карту і поняв, що бля, а фріланс то в мене на тому номері, тому все. І в мене всього-навсього один відгук. І я розумію, бляха-муха, через 2 роки один відгук, що тут не так, як мені заробляти далі? Я почав просто заходити на Freelancehunt, ставити всім підряд ставки, тупо робити все підряд. Казав, що зроблю за там, допустим, замовлення коштує 500 гривень. Я казав, блядь, зроблю за 100 гривень, все подібне, тільки ви напишіть мені відгук. Все, люди писали мені туди-сюди, і я думав, що Ну топово, зараз буде відгуки отако. Я розумів, що після того, як я робив їм замовлення, вірніше, як це було, мені писали, казали, кидай свій телеграм-канал, ми там спишемося, тому все подібне. Я переходив, ми там все далі починали робити, я їм робив там замовлення до дня часу, зробив, викинув, всі довольні, я довольний, гроші мені перекинули. Пишу: люди, киньте мені відгук, бля, щоб я мав більш трошки просувався, тому подібне. Мені що сказали? А що, мені нічого не сказали, це просто ігнор. Всі написали окей. Окей, і, блядь, ніхто мене не вибирав, відгуків нема, але гроші то капають, вот в чому прикол. Я розумію, що зараз в мене до цих пір на Freelancehunt всього-навсього один відгук, який мені написали 2 роки тому. Це ще тоді, коли я тільки створив, коли я ще був маленьким і коли я робив якісь там замовлення по фотошопу і тому подібне. Я розумію, що зараз дуже важко знайти замовника, який бачить твою сторінку і бачить, що на ньому нема відгуків, типу один, і ті працюють вже 2 роки. Ну що я можу сказати? За цих буквально 2 тижні, коли я почав працювати на Freelancehunt, активно працювати, скажімо так, мені написало більше 20 людей, і я виконав більше 15 робіт тільки буквально за цей тиждень. Вчора мені пішло 3 замовлення на Photoshop, 2 монтажі, там зараз дещо десь там за якесь там путешествие, там написав тому подібне. Я ще також мені написав якийсь тип про, що мені треба монтаж, туди-сюди, я сказав, окей, братан, все, питань нема. Ще мені далі написав якийсь там Photoshop-дизайнер, сказав, братан, зроби мені фотографію, там, типу, прихерач якусь там фотографію мені на фон, і все. Я такий, питань нема, типа, питання часу і гроші, і все нормально, я зроблю дуже легко. Він сказав, окей, оплатив мені зразу 50 гривень, типу, він за те, що я одну фотографію зробив. Я йому через хвилин 15-20 кидаю цю фотографію, він каже, все супер, все підходить, дякую, тому подібне буває. Я кажу, а відгук? А він такий, і все, так шух, вітром, і знов нема нікого. Я думаю, добре, питань нема, один тип так один тип. Зробив йому прев'юшку ту, не прев'юшку, а фотографію. Наче інакше точно будуть якісь. Далі мені написала за прев'ю, каже, тип, зроби мені, будь ласка, одну прев'юшку, да сюди я тобі заплачу 100 гривень. Я кажу, добре, питань нема. Він кидає знов телеграм, каже, пиши мені в телегу, зараз ми спишемось. Я думаю, ну бляха, ну добре, типу, я не буду нічого казати, зараз скажу, що все, ну нахер мені тебе не треба. Я починаю писати йому в телеграм, він каже, типу, все, дивися, що треба зробити, кидає мені всі роботи, ну, вірніше, всю штуку, що треба зробити, я такий думаю, ну окей, зараз зроблю. Одну прев'юшку я йому зробив буквально за годину часу, він був довольний, сказав, бляха, тип, я хочу з тобою працювати завжди, тому подібне. І він мені висилає зразу ще 5 прев'юшок і каже, братан, зроби ще, блядь. Я кажу, типу, ну дивись так, типу, я не можу робити прев'юшки, типу, так раз, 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 в мене ще є інакші замовлення, тому подібне. Він каже, мені не горить, за тиждень часу можеш зробити. Я кажу, питань нема. Я зробив всі прев'юшки йому за 3 дні, він мені зразу плату перед тим, предоплату кинув. Я такий довольний, вся херня, хоча я тоді старався бути максимально пунктуальним до всього, максимально старатися бути відповідальним, але тоді я, коротше, розлив був на свій комп'ютер в третій день ночі каву, коли я робив це замовлення, і він просто полетів.
Я думаю, бля, це жопа, в мене там прев'юшка, до сюди я включаю, він не включається. Я такий, ого, це попандос. Я, коротше, беру той комп'ютер, ставлю його на балкон, типу, нехай він висохає, то сюди, а на другий день я мав їхати до себе додому, там 120 кілометрів. Я пишу тому, типу, бля, в мене, коротше, зламався комп'ютер, я там через день-два зараз постараюся знайти інакший комп, щоб зробити. Я починаю шукати гроші, де мені купити комп, і мені тупо. Ну і коротше, я по суті нічого не знайшов. Вот так скажемо напряму. Нічого я не знайшов і думаю, бля, ну це жопа, коротше. Приїжджаю я назад додому через 2 дні, прев'юшки я ніяку не скинув, він мені нічого не пише. Я знову вибачаюсь, кладу знов той комп'ютер розібраний сюди, його знов складаю, підключаю. Чудо. Він знов заробив. Я такий: Меч? Меч? Професійний монтаж. Зрозуміли. І коротше, я йому відправив ці прев'юшки, він каже, все, подякував, типу, тому подібне. Правда, коли я робив йому прев'юшку, типу, весь час щось таке було, що йому щось не так було. Я закинув якийсь дим на фон, він каже, той дим не так має бути. Я той дим трошки переробив, хоча практично нічого не зробив. Я його трошки пересунув, то все, він каже, бля, супер. Супер.
Просто нереально круто. Конечно, маловато, но это круто. Это прям разработчики молодцы. Почаще бы так, почаще.
Він, ну, фотографія ніяк не змінилась. Він каже, все, отак ідеально. Ну, типу, перфекціоністи якісь чи що, я цього не розумію. Ну добре, ну мені, наприклад, прев'ю подобалось і так, і так. Тому все, я думаю, замовник, я нічого казати не буду. Я зробив, гроші мені оплатили, все супер. Далі мені написали за монтаж відео, і це відео мало бути для Тіктоку. Він хотів публіковувати 3 відео в день і просив мене, щоб я це робив. В нього стояла ставка 200 гривень, і я написав, що для того, щоб мені написав він відео, кажу, ну давай я буду робити, але за гривень 70 одне відео. Ну, типу, для Тіктоку там 15 секунд, типу, відео на... Ну, 15 секунд 70 гривень, ну, в принципі, непогано. Це мені зробити 15 хвилин, ну, буквально. І я все зробив, і всі довольні. Він каже, типу, все, мене все влаштовує, все, і знов кидає Телеграм. Я думаю, блядь, ну так не можна. Я, коротше, йому пишу, блін, давай зробимо через сейф, все як має бути, типу, щоб сайт не сварився, щоб в мене було відео і тому подібне. І що ви думаєте?
А кому это надо?
А нічого ви не думаєте, правильно, він мене просто проігнорив і все. Ніякого замовлення я більше не получив, нічого я не виконував і тому подібне. Я думаю, і треба було мені казати за той відгук, за той сейф і тому подібне. Ну, по факту.
В принципе, логично.
Прев'ю. Я думаю, все супер. Мені написав тип в 3 годині ранку. Я думаю, ого, ну ти, звісно, жорсткий тип. Я йому відписую, він мені написав, що сподобалось мої роботи, типу, він хоче з мною працювати, кинув, що йому потрібно. Я сказав, я без питань можу, типу, зробити тому подібне. Він проігнорив. Я кидаю далі всі свої приклади робіт, кажу ціну, тому все і так далі. Хоча я ціну ще й більш скинув за свої прев'юшки.
Йому він все рівно проігнорив. Тому я хочу сказати, що ви, головне, не розстраюйтеся, кажуть. Головне, я кажу, не беріть це до голови, тому що чим більше будете щось робити, тим більше ви будете вчитись. А вчення – це є ваші гроші. Чим більше ви навчитесь, тим більше можете показати людям, а тим більше вони можуть оцінити ваше завдання. І після чого, коли у вас вже буде багато замовлень, багато відгуків, тому подібне, ви можете вже підвищати суму. І тим більше ви вийдете в рейтинг фріланс, і люди будуть самі вам писати, тому що, ну, бачу, що людина старається, людина там багато рейтинг має, багато відгуків, багато закритих робіт і тому подібне. І вони розуміють, що для чого я зараз буду комусь там писати, який тільки створив аккаунт, який тільки, я не знаю, що він може, якщо є тип, який там робить 2 роки на фрілансі, і в нього багато замовлень, багато відгуків, багато нормальних закритих сейфів. Головне, не переставайте це робити, пишіть кожен день, головне, не порушуйте правила, і вас тоді не заблокують. Починаємо з першого завдання, це монтаж Reels, який виклав Сергій Норцов. Він виклав це завдання і сказав, що йому потрібен монтажер, який зробить відео по аналогу. Кинув це і сказав, що треба зробити відео до 5-10 секунд. Типу, відео, аудіо він дає, відео все дає, типу, просто треба змонтувати. Зразу ми пишемо йому, типу, що добрий день, 50 гривень одне відео, зроблю дуже швидко та якісно, приступити можу в будь-який момент. І він через буквально хвилин 20 мені відписав. Відписав він мені що? А відписав він мені: «Здравствуйте, сколько один ролик стоит? Тестовое сделаете?» Я написав: добрий день, одне відео 50 гривень, без проблем можу зробити тестове. В той самий момент він мені написав зразу, що кинув текст, що потрібно для того, щоб ставити цей відеоролик, кинув фінальний кліп на 3 секунди, який обов'язково потрібно вставити в кінці відео. І також написав, чи я буду робити це завдання, чи ні. Я сказав: так, звичайно, зараз все зроблю. Після чого проходить буквально там годину часу, тому що я тут ходив, відходив, тому подібне. Я йому написав: дайте, будь ласка, свій телеграм, зараз я вам кину все, що вийшло, і ви оціните, скажете, чи підходить, чи не підходить. Він сказав: добре. Кинув мені свій телеграм, я зайшов, кинув йому відео, сказав, що вам, як ти подобається, написав, що треба переробити. Він сказав, в принципі, все супер, тому подібне, зараз ми ще дивимося тести завдань інших людей, і якщо все вийде, типу, якщо ніхто краще не робить, ніж ви, ми будемо з вами спрацювати. Я сказав: добре. Проходить півгодини чи годину, він сказав, ваше відео нам підійшло, і я готовий заплатити 50 гривень за одне відео. Йому потрібно було тільки одне відео. Я сказав: добре, питань немає. Він кинув мені за півгодини, я це відео зробив, чи навіть за 20 хвилин, кинув йому назад, получив своїх чистих 50 гривень. Другу ставку я зробив типу, який називається Роман. Він написав, що йому потрібне відео плюс-мінус 10 хвилин, його треба обрізати, зробити все, зробити звук, вірніше, обробити звук, тому подібне, там якісь легенькі анімації і зробити так, щоб відео виглядало ефектно. Я зразу написав, сказав, що так, без питання зможете зробити відео, типу, одне відео в мене коштує таке до 10 хвилин, ну, плюс-мінус 200 гривень. Він мені написав зразу, також моментально, буквально через хвилин 5, він написав мені: добрий вечір, скажіть, будь ласка, свій телеграм для зв'язку. Я йому кидаю знову свій телеграм, і він написав, що вам написав Ельміра Мехтієв в телеграм. Я дивлюсь, відписав йому, він мені все об'яснив, що потрібно зробити, казав, який аналог треба зробити, до якого відео. Я все переглянув, зрозумів, що потрібно. Він кидає мені просто Google Диск. Я заходжу в цей Google Диск, і я розумію, що зараз за тестове завдання я намучуся просто капець.
Це було максимально тяжке завдання для мене, тому що він кинув максимально неякісне відео, неякісний звук, тому все, і сказав, всі решту ісходники, будь ласка, шукайте самі. І сказав, скільки часу ти зробиш це відео. Я йому написав, що, ну, я, правда, тоді ще не переглянув це, бо я сказав, одне відео я зроблю, ну, буквально за день. Типу, я зроблю все, як має бути, з хвилинний, з ефектно, так то сюди, вам дійсно сподобається. Він сказав, все добре, типа, можете починати робити. Кинув мені це все, я скачую, відкриваю, і я розумію, що це...
Это пиздец. Это пиздец, нахуй. Вот, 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 вот. Он сейчас такой пиздец увидел. Я сейчас такой пиздец увидел.
Закинув свій YouTube канал відео і зробив доступ тільки по силці. Кинув йому цю силку і розумію, що він дуже довго її не переглядає. Я почну йому писати, тому що я розумію, що експеримент, туди-сюди, я не маю часу, щоб все чекати і так далі. І він мені відписує вже, типа, через пару годин і каже, що я зараз не маю як подивитися, я на роботі, прийду з роботи, подивлюсь. Я сказав, добре. Проходить ще пару годин, і він все рівно нічого не відписує. Типа, каже, що типа, кинь мені ще, будь ласка, ісходники, що ти робив. Ну я думаю, ну добре, куди тобі кинути їх? Він каже, кинь мені в Телеграм. Я кидаю йому в Телеграм, все, він знов проігнорив, нічого не дивиться. Зараз я знову йому написав, сказав, ви переглянули чи не переглянути? Він каже, що ще ні, типу, бо я ще зайнятий. Ну я сказав, добре, скільки вас плюс-мінус треба чекати? Ну, типу, я думаю, що скільки плюс-мінус треба чекати, що він це переглянув. І тут буквально через пару хвилин мені пише, що відео супер, мені все сподобалось, дякую, типу, я йому сказав, якщо хочете співпрацювати далі, будь ласка, знімайте якісніші відеоролики, старайтеся так жорстко не запинатися, і тоді все буде нормально, і я не буду так жорстко мучитися. З ним договорилися на постійну співпрацю. Він мені буде кидати відео раз в 2 дні, яке я маю змонтувати і кинути йому вже. Ми договорилися з ціною 200 гривень за одне відео, і він сказав окей. Я зробив йому зразу друге відео, скинув все як має бути, оплата мені прийшла на карточку 200 гривень. Тобто, в общем, ми вже заробили 250 гривень. Щоб ви собі розуміли, я в той самий день поставив більше 20 ставок на кожен проект, на Photoshop, на відео і тому подібне. Буквально через то, коли я вже зробив тому другому відеоролик, коли мені оплатив, мені написав ще один Олег Смірнов. Він написав мені: «Привіт, давайте тоді зробимо тестовий варіант, щоб зрозуміти, чи підходите ви нам чи ні. За тестовий варіант я заплачу вам 50 гривень. Піде? Якщо так, присилайте, будь ласка, свою карту». Я написав, що так, підходить, кинув свою карточку, і я розумію, що це була фатальна помилка. Буквально через цю карточку мене заблокував Freelancehunt. Він написав: добре, скоро відправлю. Оплата мені також зразу прийшла від нього 50 гривень, це виходить вже 350 гривень ми чистими заробили. Я написав, чекаю любу годину відео. Він мені кидає відеоролик, і що з цього відеоролика потрібно зробити, також аналог на Ютубі. Я розумію, що це максимально легенька задача, тому що за це відеоролик, виходить, навіть не на 2 хвилинки. І я розумію, ну добре, питань немає, зараз зробимо. Він мені кидає все, я буквально за годину часу йому це все зробив, присилаю, і він каже, що добре, я перегляну трошки пізніше. Я кажу, добре. Він переглянув, сказав, все супер, все влаштовує, тільки, будь ласка, заберіть чорні рамки, які я роблю, типу, ну, так як ефекти кіно, розумієте.
І я сказав, добре, питань немає. Я забрав ці чорні рамки, він ще сказав, що футаж, будь ласка, якийсь трошки поякісніший, і також більш попрацюйте над звуком. Пішов крутий футаж, зробив, присилаю назад, мені кажуть, все супер, тоді давайте так. Зразу я вам кидаю ще одне завдання, і ви його робите, і працюємо на постійній основі. Цей хлопець хотів, типу, монтажера для своєї дівчини. І після чого мені написала ця дівчина і сказала, що чи ти можеш робити ще мені прев'юшки для відеороликів. Я сказав, типу, да, окей, що потрібно. Вона мені кинула всі приклади, типу, своїх старих відеороликів. Я кажу, добре, питань немає. Вона питається, скільки ти береш за одне прев'ю. Я сказав, що так як я роблю тобі ще відеоролик, один відеоролик ми договорили за 80 гривень, тому що там відеоролик дуже легенький, немає нічого складного і тому подібне, і багато часу не забирає. Ми з нею договорилися, і плюс я сказав, що давай ще за 50 гривень прев'юшку, і виходить 130 гривень кожен день тільки від нього, ну і чи від неї. Я написав також за відгук на фрілансі, і вона сказала, що добре, питань немає, я його відправлю. І тепер я чекаю на її відгук, тому що це дійсно дуже важливо для фрілансерів, самі розумієте. Після чого написала мені знову за відеоролик, якийсь там путешествие, оце все, що я казав. Я відписав, все супер, зробив тестовий варіант. Тестовий варіант мені оплатили 100 гривень, все супер, получив. Сказав, що готові з мною співпрацювати, і відео мені будуть кидати приблизно раз в 3 дні. Все класно, все класно. Получив я ще плюс 100 гривень, це виходить 450 гривень в день. Це не рахуючи того, що два завдання були відхилені, тому що одна нас надула, а друга просто не відписує. І 450 гривень в день, в принципі, досить непогано, як кажеться. Але могло б бути і краще. Тому, друзі, працюйте на фрілансі, старайтеся, розвивайтеся, і тоді у вас все обов'язково получиться. Працюйте через сейф безпечно та вигідно. Після кожної вашої роботи просіть відгук, тому що відгуки зараз також дуже-дуже важливі, бо без них люди просто не довіряють вам і не будуть з вами співпрацювати. Так мені заблокували доступ ставити ставки, і я зараз лишаюся буквально з цими трьома людьми, якими я буду співпрацювати на постійній основі, надіюсь, що надовго. І в день виходить, що я буду мати так само десь по 300-350 гривень, типу, цих пару днів, поки мені зайде бан на ставки. Тому я надіюся, цей відеоролик був для вас цікавий. Не забувайте про лайк, підписку і пишіть, будь ласка, коментарі. І що ж, всім удачки. Цілую, обнімаю кожного. Сердечко. Я жартую, блядь, не розслаблятися нахер. Нове відео дивитися.